Із хлібом і сіллю, і з низьким поклоном вітаємо, владико Миколаю, вас!
Бо ви є батько наш духовний, ви з нами і сам Христос посеред нас. Вас місто Богородиці вітає цей недільний благодатний час.
Хай вам Господь завжди допомагає, нехай тримає під своїм крилом ваш шлях земний увесь благословляє любов'ю, миром, щастям і добром. Благословіть ви й нас добром, любов'ю. Хай кожен з нас мир спокій віднайде і ту щасливу вічності дорогу, що до Христа у царство приведе.
І з пошаною, любов'ю хліб і сіль підносимо, і у вас благословення
Для усіх нас просимо!
Нехай Господь благословить усіх вас, ваші родини, ваші сім'ї. Дуже дякую за таку гарну зустріч. Дякую дуже.
Уклін, владико, батько наш духовний, цей недільний благодатний час вас місто Богородиці вітає, з нами ви, Христос посеред нас, вас місто Богородиці вітає, з нами ви, Христос посеред нас, бо з вами мудрість і любов і віра, серця спокій, душі тепло, бо з вами є молитва Богу щира, що здолає все на світі зло, бо з вами є молитва Богу щира, що здолає все на світі зло. Ми вдячні вам, що нині тут між нами, слово засіваєте своє, а доля є для вас щасливим даром, бо благословення Бог дає. А доля є для вас щасливим даром, бо благословення Бог дає.